Сьогодні, 20 березня, в Житомирі на засіданні міськвиконкому говорили про кронування дерев. Зокрема, міський голова наголосив, що комунальні служби мають знайти новий єдиний стандарт, за яким дерева матимуть охайний та приємний вигляд, при цьому не викликаючи обурення містян та дотримуючись всіх технічних правил.
Іноді люди не розуміють, яким чином проходить кронування дерев там і по центральним вулицям, і не по центральним вулицям міста, коли залишається фактично один там стовбур. Є різні постанови, да, різні постанови. Якщо там зона відповідальності Житомирського РЕМу, вони там беруть 2 метри і згідно своєї постанови зрізають це, бо вони теж, я їх розумію, не хочуть нести відповідальності у разі там якогось випадку. Та сама ситуація в трамвайно-тролейбусному управлінні у нас. Ви там трошки по-іншому підходите. От тут потрібно знайти, от ми вчора, позавчора, там вже декілька днів от спілкуємося, потрібно знайти комунікацію з РЕМом, хоча б центральної вулиці міста Житомира, щоб у нас не виглядало як просто от обкарнали, вибачте за термінологію, це дерево бідне. Через декілька років воно відросте, ну але це через декілька років. Може бути робити це не раз на рік, а там два рази на рік, але робити більш акуратно для того, щоб і підходом на сприйняття людей це робити, а не просто там згідно постанов.
Директор комунального підприємства «Зеленбуд» Олександр Волокіта наголосив на тому, що комунальники відвідали семінари та навчання з правильного кронування.
Протягом цього місяця було проведено два семінари, були запрошені ведучі арбористи з Києва, і проведено навчання всім залученим підприємствам, хто пов'язаний з кронуванням. Це були і представники Зеленбуда, і ТТУ, і РЕМА, і проводилось навчання, було показано, як правильно саме кронується. Одне навчання було проведено з виїздом на базі Зеленбуда, а одне було з виїздом на об'єкт, тобто на Перемоги.
Комунальникам дали час, аби визначитись з єдиними правилами обрізання гілок та впровадити їх.